Радію, ні до кого не чула, що приїжджали. Во.
Так Катерина Жабко реагує на знайомство з нашою знімальною групою. Жінка родом із села Черешеньки, в червні їй виповнилося сто років. Познайомившись, заходиться читати нам вірші свої.
Прийде весна красна, все оживить і приголубить, мов та матіночка ненька, не дивлячись на те, що вже стара, сама стара і слабенька.
Писати вірші, розповідає, почала після вісімдесяти років.
Вони самі приходять мені в голову. Багато пишу, і частушок, і пісень, і про війну все знаю від начала до кінця.
Раніше було не до поезії, ділиться Катерина. Працювала в дитячому інтернаті і мала п'ятеро своїх дітей.
Важко прожила, важко. А діток прийду, у час лягала, в чотири вставала. Постираю, а тоді світло на окно і до колодязя, мороза я коло колодязя полощу. Діти чисто ходили, хоч і одежі лишньої не було.
Найменшу доньку Світлану жінка народила у сорок вісім років. З нею зараз і живе у Коропі. Вже має десятеро онуків і одинадцять правнуків.
Вона у нас молодець.
У телефоні Катерини Жабко жоден номер не підписаний. Каже, все одно бачить погано, не прочитає. Цифри набирає по пам'яті.
Їй вже сто перший рік пішов, але вона сама себе упорядковує, вона ще старається допомогти там мені, то чи посуду помить, там десь, десь щось іще, поприбирати. Прийду з роботи, бачу вже марафет уже наведений в хаті.
Діти забороняють їй щось робити, жаліється довгожителька.
Цілий день то по двору хожу, то полежу.
На початку широкої війни у матері був мікроінсульт, розповідає донька Світлана. Ліки тоді шукали скрізь, бо дороги були перекриті росіянами, аптеки не працювали, врятували.
До її тянуться люди, вона тягнеться до людей. Всім вона десь комусь там підкаже, там советом, там якоюсь гуморескою.
Іду я з паличкою в магазин, зустрічає вихованець. Бабушка, здрасте. Говорю, здравствуй, внучок. Бабушка, какая красивая у вас палочка, а где вы взяли? Я говорю, собес мені дав. А скільки вам років? Кажу, скоро сто буде вже. Ого! Бабушка, а як ви так довго живете? Я кажу, коли нема дощу, мене поливають колодязною водою, щоб я не всохла.
Хатою жінка пересувається без допомоги на вулиці з паличкою. Робить зарядку і постійно намагається щось посадити, каже дочка. Минулого року таки посадила кісточку персика.
Їсть і все у карман, карман ховає. Кажу, мамо, що ти робиш? Я посажу. Ну, посадила. Ми так якось посміялися, думали, мало лі що, ну, виріс персик. На осінь вже будемо пересаджувати. Я дуже щаслива людина, що в мене є така мама.
Я дуже щаслива, що в мене така дочечка.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Пішли цигани.